У Луцьку на проспекті Соборності затримали ймовірного нападника, який влаштував збройний напад на Волинський ТЦК. Нагадаємо, сталося це у ніч на 27 серпня. Опівночі у центрі комплектування усіх підняла загальна тривога. Мовляв, на територію ТЦК увірвалися озброєні люди і відкрили вогонь по військовослужбовцях, які несли службу на посту ТЦК та СП. Пораненому чоловіку за 50 і поранення не проникаючі. Його ушпиталили, а поліція розбиралася, із чого міг стріляти невідомий, і шукали причетного тиждень часу.
Сьогодні у Луцьку співробітники поліції за силової підтримки спецпризначенців КОРДу затримали чоловіка, який відкрив стрільбу по військовослужбовцях, котрі несли службу по охороні режимного об'єкту. Нині вирішується питання щодо оголошення йому про підозри за статтею 348 Кримінального кодексу України. Йдеться про посягання на життя військовослужбовця та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зауважу, що за місцем проживання зловмисника поліцейські вилучили зброю, її направили на дослідження. Наразі досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає, зокрема, довічне ув'язнення.